Дуже легко в трансформації бачити короткострокові задачі, цілі. Тут у нас синергії всі на поверхні, ми тут об'єднаємо, системи інтегруємо, процеси зробимо однаковими по всім компаніям, отримаємо ефективність на маржу. Да? І завжди в тебе і в першому, і в другому випадку наступає той момент, коли ця мотивація дуже гарно працює на перші 6-12 місяців, все вдається, і потім і ти, і команда починають задавати питання: ну добре, якби, а що ми далі робимо, да? А навіщо? І тут потрібна така от ціль, задача, яка буде там на 10 років. І це дуже гарний маркер, теж, коли ти говориш про це з командою, ти розумієш, хто себе бачить з тобою на 10 років, а хто якби має більш таку короткострокову перспективу. І от дуже важливо, щоб оця десятирічна візія, вона була у всіх членів команди, вона була спільною.